Да, але знаєш, із смішного останнім часом люди все менше люблять дітей і все більше люблять хвостиків. Тому що коли ми відправляємо для маленьких порід, дуже важливо, у них там не вистачає багато мікро-мікромінералів, знаєш, і ми знайшли фішку, всі олені скидають роги.
Угу.
А що з ними робити? Ну, їх де-факто продають, а ми їх почали розпилювати і робити з них невеличкі такі, ну, просто невеличкі шматочки, і ми продаємо їх хвостикам.
Угу.
Для маленьких порід, ті, що до 20 кг, це дуже важливе джерело мікро-макроелементів.
Угу.
Але саме смішне, що вони їх ще й люблять гризти краще, ніж будь-яку іншу там іграшку, куплену в магазині.
Прикольно.
І ми просто нашим підножним, типу, те, що і так олень скидує раз в рік, ми його беремо і ще й продаємо.
Угу.
Але додаткову цінність кладемо в те, що ми за вашим там хвостиком піклуємося за нього, щоб він довше там прожив, і щоб йому було там добре, і так далі, і так далі.
Угу.
Плюс ми, наприклад, фоткаємо, якщо дозволяють, типу, на фотозоні, типу, ми фоткаємо на цей Polaroid, знаєш, цей.
Угу.
Колись у нас з тобою був Polaroid, зараз він по-інакшому називається, але суть не помінялась. Ті ж самі карточки, знаєш, і, типу, потім їм відправляємо, знаєш, типу, даємо просто дотик такий, проходить там 2 тижні, ми відправляємо і кажемо: слухайте, а от там, згадайте, ну і ще ж якийсь смаколик, типу, і згадайте, як вам було.
Угу.
Тобто ми зараз розписуємо такий Client Journey Map, точніше 12 легальних способів контакту з гостем.